Слава Україні та слава З С У! В Одесі двадцять третє січня, триста тридцять четвертий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Росія кожного дня обстрілює Херсон, часто прилітає поруч з зупинками громадського транспорту, і ось Одеса допомагає захистити життя херсонців. Роблять такі бетонні куби розміром десь з зупинку і ставлять якраз поруч з зупинками, щоб люди могли сховатись, якщо не встигає спрацювати повітряна тривога. Бо якщо росіяни обстрілюють місто з реактивної артилерії, то повітряна тривога не завжди спрацьовує. І ось будуть такі куби, щоб захистити життя мешканців міста. Одеса багато таких кубів зробила для Миколаєва, коли його обстрілювали кожен день, а тепер робить для Херсона. А так в місті Одеса все добре. І в сусідньому місті Герою Миколаєві теж все добре. Обстрілів Миколаївської області за минулу добу не зафіксовано, навіть в Очакові. Вийшла заява від Генерального штабу щодо ситуації на Кінбурнській косі, та кажуть, наші хлопці не дають їм накопичити боєприпаси, щоб вони не могли обстрілювати місто. Ну, вже дві доби нема обстрілів Очакова, тому дякуємо нашим хлопцям. А обстріли Херсона і Херсонської області продовжуються, але за минулу добу ніхто не загинув. Це добре. Трохи південніше Херсона є декілька островів на Дніпрі. І ось росіяни вчора на катері намагалися висадитися на один із цих островів. Наші їх побачили, та у сводці Генерального штабу тепер плюс один знищений катер. Кажуть, цей катер росіяни віджали у цивільних. Ну, вони тільки вміють, що грабують та тероризують мирне населення. Ну і дякуємо нашим хлопцям з З С У за роботу, що гарно контролюють ситуацію навколо Херсона.